Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
250 снарядів по правобережжю Херсонщини випустили російські військові з мінометів, артилерії, градів та БПЛА минулої доби. Прибирали та знайомились з місцевими жителями. Волонтери з Києва та Львова розпочали проєкт відновлення будинку культури у селі Калинівське. Його світлини увійшли у літературний альманах «Херсонщина. Артспротив». Як їх знімав та як жив в окупованому на той час Херсоні. Історія фотографа Віктора Братана. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, по міській територіальній громаді російські військові протягом минулої доби випустили 26 снарядів. Під вогнем були Молодіжне, Садове та Наддніпрянське. Вночі атакували Херсон, Садове, Антонівку та Комишани. Обстрілювали і інші населені пункти деокупованого правобережжя, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив 46 обстрілів, 250 снарядів вони випустили по території звільненої Херсонщини. Щодо Херсону, то також були прильоти по Корабельному району. Сьогодні зранку обстріляли Тягинку, є руйнування, на щастя, без жертв.
У Бериславському районі протягом минулої доби під вогнем російських військових були три територіальні громади, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В селі Тягінка пошкоджень зазнала заклад освіти, пошкоджені були приміщення котельні. В місті Берислав пошкоджень зазнали багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також об'єкт торгівлі. В селі Томарина постраждала свійська худоба. Наразі в результаті обстрілів три людини дістали поранення в місто Берислав від артилерійських обстрілів. Це дві жінки та один чоловік. Зараз медики їм надають всю необхідну медичну допомогу.
Також, за інформацією Генштабу Збройних сил України, російські військові минулої доби з артилерії били по Бургунці, Львовому, Микільському, Дніпровському та Станіславу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Іван, тримай лату.
Свою напівзруйновану хату показує Галина Дармостук. У ній, каже, прожила майже 80 років. Жінка розповідає, хоча помешкання пошкоджене, усі речі залишилися на місцях.
Вони зайшли, вони побачили мене там багато ікон.
І вони, видно, злякалися, вони побоялися, вони абсолютно нічого не зачепили. От так, як воно в мене там стояло, як лежало, як висіло, так воно сталося.
Щоб відновити зруйновані домівки жителів Архангельського, на Херсонщину приїхали будівельники з Тернопільщини. Вони беруть участь у проєкті «Пліч-опліч», який передбачає відбудову зруйнованих помешкань жителів тих громад, які зазнали руйнувань під час війни. Перед тим, як розпочати ремонти, будинки обстежують члени комісії, яку створили в Високопільській селищній громаді. Оглядають і помешкання Наталії. Жінка розповідає, коли росіяни заїхали до Архангельського, була вдома. Окупанти вигнали її з хати.
Сказал так: сюда 5 дней не приходите, забирайтесь и уходите.
Поки Наталія жила в сина, будинок жінки майже повністю зруйнували. Експерт з технічного обстеження будівель Василь Чубик каже, відновлювати хату потрібно як ззовні, так і всередині.
Відновлюватися будуть це огороджуючі конструкції, покрівля, вікна, щоб було сухо в приміщенні і можна було робити внутрішні роботи.
На сьогодні в Архангельському зруйновані 346 будинків, у яких живуть люди. 20 з них мають відновити будівельники з Тернопільщини.
Вибрано частину об'єктів, де дійсно проживають і мешканці, яких залишилися тут.
Староста селища Архангельське Олена Компанець каже, відновлення будинків – це найбільша потреба жителів. Якщо з продуктами та речами першої необхідності людей забезпечують волонтери, то, каже, з будматеріалами важче.
На день деокупації в нас було 117 чоловік, наразі у нас повернулося 960 чоловік. Це вже 456 сімей. І люди хочуть і хочуть повертатися, але ж немає куди, домівки розруйновані.
Проєкт «Пліч-опліч» фінансується з обласних і місцевих бюджетів. Ініціатива передбачає відбудову 26 деокупованих населених пунктів Херсонщини. Залучили до проєкту 5 областей. Загалом заплановано відновити понад 3500 об'єктів, повідомили в Тернопільській обласній військовій адміністрації. Богдана Савицька, Тарас Бурак, Суспільне новини, Херсонщина.
Будівельні рукавички, респіратори, мішки. Волонтери розчищають від завалів і сміття будинок культури. До повномасштабного вторгнення місцеві жителі проводили тут концерти, літературні вечори, діти займались вокалом. Зараз триповерхова будівля пошкоджена обстрілами і підтопленням через підрив російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми прибираємо будинок культури. Село було в окупації 9 місяців. І тут жили росіяни, у них тут був міні-штаб, тому, в принципі, дуже багато бруду, дуже багато залишків від них неприємних є.
Це ініціатива благодійної організації «Юрба». За словами волонтерів, Калинівський будинок культури обрали випадково. Про нього розповіли колеги, які після підриву російськими військовими Каховської ГЕС були у селі.
Роботи досить багато, але ми впораємось з усім. Просто дуже велике приміщення.
Будинок культури, розповідає архітектор проєкту відновлення Анатолій Трощановський, підготували до відбудови, заклеїли вікна плівкою, закрили діри у стінах, винесли сміття і законсервували приміщення.
Це робиться для ревіталізації взагалі цього простору, тому що Важливо, щоб люди не виїжджали звідси, залишались тут і навпаки, ми навіть децентралізовано з міст людей сюди привозили, організовували якісь літні резиденції, можливо.
Разом із волонтерами у Калинівське приїхали і митці зі Львова – бібліотекарі, архітектори, хореографи. Для дітей провели майстер-класи, малювали, співали, робили чайну церемонію. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Без мене.
Світлини херсонського фотографа Віктора Братана увійшли в літературний альманах «Херсонщина. Артспротив». На фото будинки зруйновані російськими обстрілами.
Оце фотографія теж біля цього будинку я часто проходив, проїжджав, і от він зруйнований був.
У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає Віктор, кожного вечора ходив на площу Свободи, фотографував державний прапор та викладав світлини у соцмережі.
Потім з Житомира один знайомий вийшов на зв'язок, ми з ним ніколи не спілкувалися, окрім там в Фейсбуці, в Інстаграмі. І він сказав, що для нас це дуже важливо, <clears throat> те, що в Херсоні <clears throat> висить ще український прапор.
Віктор вирішив лишатись у місті та допомагати херсонцям.
У мене там сусідка, якій там 79 років, вона допомагала, доглядала за мамою моєю, а зараз вона одна. От. І якщо я поїду, да, кому вона буде потрібна? Вона сидить на п'ятому поверсі, не завжди має можливість, хворіла. Потім племінниці були, теж знайомі, більш молодші, з дітьми маленькими. Треба, значить, якось утримувати місто, утримувати життя в ньому. Я вирішив для себе так.
Чоловік працював разом з іншими волонтерами, велосипедом розвозив хліб.
Люди згуртувалися. Тобто всі, хто могли один одному чимось допомогти, вони стали, от, ну, якби волонтерський дух прокинувся. І люди почали один одному допомагати. Якщо чогось не вистачало, там, то ділилися. Ну, психологічно було дуже якби важко, тому що ти розумієш, що ти беззбройний, да, тут ходять зі зброєю, і вони вважають себе якби хазяйвами новими.
На площу Свободи після звільнення Херсона потрапив на другий день, 12 листопада.
Це 5 днів продовжувалось. Вздовж дорог стояли діти з прапорами, і кожній машини вони там салютували прапором, і водії на це. Тобто це, ну, радість, яку неможливо визвати штучно.
Альманах «Херсонщина Артспротив», де розміщені світлини Віктора Братана, зараз один з експонатів музею Херсонського опору, який збирають у Центральній дитячій бібліотеці міста. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.